Вітаю вас з завершенням курсу «База загальновійськової підготовки». Слава Україні!
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу народу України.
Дякую.
По гранате
Держу!
Штурмуйте 2-3, потом идем на замену.
Право, двійками, вперед!
Работаем по копии!
Багато навичок придбано.
Цей курс повністю виправдав мої очікування. Я отримав потрібні навички, особливо поводження зі зброєю. Навчився стріляти, побував на стрільбах. Був у нас модуль тактичної медицини, де ми проходили стрес-тест. Це було, мабуть, одне із самих важких завдань. Навчилися копати окопи.
Кожен сантиметр викопаної землі може зберегти твоє життя або життя твого товариша.
Ще кожен рекрут мав нагоду побувати в ролі командира
Держи контроль, я на 12, ти режу.
і відчути на власній шкірі, як це відповідати і нести відповідальність за інших людей, об'єднати людей так, щоб вони виконували спільну задачу і працювали як злагоджений механізм.
Лінія на зближення!
Курс був складний, я не буду брехати, складний фізично, морально, тому що якщо людина приходить <laughs> дійсно з вулиці, то рівень фізпідготовки треба підтягувати.
Вот отжимания это не мое вообще. Вот так мне вообще неудобно.
Другий момент – це те, що всі люди військові, деякі навіть були на службі 28 років, 12 років. Ось, і був моральний момент влитися в колектив і зрозуміти психологію цих людей і стати єдиним механізмом. Щодо порад, починати відтискатися від підлоги вже вдома, починати трошки бігати, можливо, заглядати на YouTube, дивитися спеціалізовані канали, розібратися зі своєю формою, щоб зрозуміти, як вона працює, як працює твоє спорядження, підігнати під себе бронежилет. Тепер я військовослужбовець і повинен виконувати свій обов'язок захищати батьківщину.